У Магдалинівській громаді відкрили нову амбулаторію. Модернізацію лікувального закладу провели за грантові кошти уряду Німеччини та Українського фонду соціальних інвестицій. Подія стала знаковою для мешканців Магдалинівки. На відкритті побувала й наша знімальна група. Розповідає моя колега Вікторія Галка.
Модернізацію амбулаторії в Магдалинівці вдалося здійснити завдяки спільним діям німецьких благодійників, за сприяння Українського фонду соціальних інвестицій та бюджету громади. Загальна вартість будівельних робіт склала понад двадцять чотири мільйони гривень.
Ця модернізація в нас була там більше двох років, тому що в перший рік було зроблено модернізація повністю зовнішніх всіх мереж, стін, вікон, покрівлі. А в цьому році зробили нам повністю внутрішній ремонт, і тому как би, от уже з дня на день відкривається сьогодні наш центр как би, для відвідувачів наших мешканців громади.
В амбулаторії провели заміну вікон та дверей, відновили мережі водопостачання та водовідведення, системи опалення та вентиляції. Утеплили фасад та облаштували вхід із пандусом. В селищі Магдалинівка мешкає понад двадцять дві тисячі людей. Всі вони обслуговуватимуться в оновленій амбулаторії.
Даний проєкт соціально важливий як для даної громади, так і взагалі для держави. І Українським фондом соціальних інвестицій реалізуються дані проєкти на покращення надання умов первинної медико-санітарної допомоги. Українським фондом соціальних інвестицій саме в Дніпропетровській області було реалізовано тринадцять субпроєктів в рамках проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури, поліпшення умов надання медичної допомоги.
З метою покращення надання медичних послуг для медзакладу було закуплено лабораторне та діагностичне обладнання на суму понад шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. З бюджету громади здійснено закупівлю меблів та благоустрій прилеглої території. Для підвищення рівня професійних навичок медики пройшли спеціальні тренінги.
Зараз тут працює фахові фахівці, це сімейні лікарі, це медичні сестри, п'ять сімейних лікарів. Всі кабінети оснащені згідно вимог ен ес зе у. Всі лікарі мають вищу категорію, медичні сестри мають фах медичних сестер сімейної медицини. Ще окремо хочу сказати про нашу лабораторію, також яка оздоблена за рахунок коштів німецького народу. Прохідність лабораторії десь п'ятдесят-сімдесят людей за день. Наша лабораторія може робити аналізи крові, аналізи сечі, біохімічні аналізи, загальний цукор, холестерин.
Досвід співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій довів свою користь. Магдалинівська громада отримала нову оснащену амбулаторію, а первинна медична допомога в селищі стала якіснішою та комфортнішою. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, НовиниD один.